Всім привіт з казкового Балі. Виїхала, значить, то подихати маткою, відпочити від жужжання шахедів над хатою, всі така на вайбіку. Потім, значить, зайшла глянути, як там справи на каналі, потім глянула на календар, потім на дату останнього ролика. Зрозуміла, що треба знімати. Що б там нам не обіцяли заокеанські мавпи, треба підтримувати наше військо. Тому всіх закликаю закинути свої гроші на збір за посиланням в описі. Всім, хто долучився, посилаю промінці добра та позитиву. Ну і нумо до новин, бо Ноталка по-балійськи звітує. Вартувало, значить, оце на місяць перестати слідкувати за Apple, як у них все покотилось. То, значить, випустять найдешевший iPhone за 600 баксів, роблячи вигляд, що ніби ще пару місяців назад не існувало iPhone 14. І сюрприз! Продажі виявились хоч і краще, ніж у SE, що не дивно, але нижче запланованих. От дивні люди! Не хочуть купувати смартфон з однією камерою без динамічного острівця з ціною смартфону з острівцем, двома камерами та навіть MagSafe, якого в 16e нема. За словами представників Apple, покупці цього смартфону використовують тільки дротову зарядку. От ще недавно ці самі покупці, віддаючи 6 сотень баксів, користувались MagSafe та всякими там тримачами для авто та док-станціями, а зараз перестали. Вірю, я повірив. Зате цим самим покупцям найбюджетнішого смартфону ну дуже-дуже треба інтелект. І саме за ним, прям як за Страшко з чарівника Оз, вони йдуть до Тіма Кука. Правда, є один нюанс. Інтелект від яблучного чарівника все ще на роки відстає від конкурентів. І що ще більш сумно, і надалі відставатиме. Бо за інформацією Гурмана з Bloomberg, Apple відклали розумну нейромережеву Siri мінімум до 2027 року. Чому все так погано з шішкою? Кажуть, все через некомпетентного керівника AI-підрозділу. І як результат відтік топових спеціалістів в інші компанії. Плюс велика та жахлива банально не може закупити в Nvidia необхідну кількість чіпів, бо свого часу не спрогнозували потреби, а тепер пізно. Замовлення у зелених розписані на роки вперед. Походу, Apple взяли керувати напрямком того самого штучно-інтелектуального піздабола, що дуже ефектно розказує, що все навколо скоро замінить ШІ, при цьому всі свої промови генерує в ChatGPT. Чи тільки в мене є такі знайомі? Коротше, то, що Apple додали в бету iOS 18.4 нові емодзі втомленого обличчя та лопати, це не випадковість. Реально заєбались та копають помиральну яму. Але є й хороші новини. Цьогорічний апдейт операційних систем Apple стане найбільшим з часів iOS 7. Але не по фішках, а по дизайну. Змінять буквально все від системних кнопок і іконок до меню, налаштувань. Навіть дизайн-код для сторонніх додатків перероблять. І це круто!
Бо як би я не любила айфончик, але дивитись із року в рік на одне і те саме, нехай і найкраще з того, що є в візуальному плані, але з мінімальними змінами, набридло. А так знову з'явиться відчуття нового телефону, його навіть змінювати не знадобиться. І, звісно, дуже сподіваюсь, що їх нові ідеї будуть краще того, що вони реалізували в iOS 18. Бо досі очко сіпається, коли бачу ці криві іконки в шторці. Втім, Bloomberg каже, що за основу візьмуть Vision OS, тож все має бути добре. Бо операційка Vision хоч і абсолютно безтолкова, але ж гарна. Без штучного інтелекту, але ж гарна. Хоча нащо вам штучно-інтелектуальний світ від Apple, коли завдяки ROG можна просто і легко потрапити в справжню геймерську республіку. Програма ROG Elite Rewards існує вже кілька років, і вже сотні тисяч геймерів завдяки ній отримали свої винагороди, серед яких ігри, подарункові карти та багато іншого. І тепер нарешті українці можуть цілком легально отримати друге геймерське громадянство. Переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь в Elite Awards за допомогою наявного або нового облікового запису ASUS, заробляйте бали за придбання продукції ROG, так і просто не виходячи з дому, не витрачаючи жодної копійки. Долучайся до трансляцій YouTube та Twitch та заробляй бали. А ще час від часу республіка пропонуватиме своїм громадянам пройти опитування, прийняти участь в тих чи інших заходах в соціальних мережах і нараховуватиме бали і за це. І не якісь там соціальні, а геймерські. Тож як тільки заробите достатню кількість, зможете обміняти їх на миску рису, а на подарункові сертифікати, мерч та навіть AAA ігри. Є 4 рівні винагород від ROG Explorer до Super Elite. І з переходом на кожний рівень ви відкриватимете доступ до ще більш крутих призів та бонусів. Втім, навіть на базовому рівні можна отримувати ігри на халяву, тож прям сильно потіти і бігати за балами не доведеться. Тож отримай свій геймерський мультипас за посиланням в описі і докажи мамі, що вона була не права, коли казала, що ти ніколи не заробиш своїми комп'ютерними іграшками. Бо в сучасному світі можна отримати призи просто за те, що ти відданий республіці геймер. Тож долучайся до лав ігрової еліти і всім купи халяви, пацани. Написав, що Тесла гамно – терорист. Назвав Маска довбойобом – в тюрму. Тож, якщо я зникну трохи більше, ніж на звичайний місяць, шукайте мене на іншому курорті, десь в районі Гуантанамо. Хоча стоп, про довбойоба це поки що не офіційно, а от по Теслі цілком. На хвилі цілком заслуженої ненависті до Маска в Європі у Тесли не тільки обвалились продажі, але й відбулась серія заходів прямої дії. У Франції підпалили більше десятка автомобілів та кинули коктейль Молотова в автосалон Тесла. І нехай це, Вівторок у Франції. Вони там обожнюють палити автомобілі при будь-якій зручній нагоді. Але в цьому разі подібні акції, хоч і в менш радикальному вигляді, перекинулись і на США. В Каліфорнії з балончика розписали сайбертраки образливими для Ілона словами. Біля шоурумів з'явились написи про те, що купуючи тут тачку, ти спонсоруєш фашиста. Ну а звичайні покупці, не згодні з політикою Маска, почали маскувати свої Тесли під інші бренди, наліплюючи логотипи Audi та Мазди. З Маздою прям в точку. Реально фіг відрізниш з пари метрів. Так що тут маскування прям 10 з 10. А ще великим попитом почали користуватись наліпки «Купив Теслу до того, як Маск став довбойобом». Ілончика це образило. І він, посадивши на плечі чергову дитину, побіг жалітись до діда Трампа, що інші хлопчики та дівчатка його зачіпають. Фредович, як завжди, знайшов кардинальне рішення. Прикотив під Білий дім весь модельний ряд Тесли і, прогулюючись біля них з Маском, не тільки заспокійливо погладив його по головці і придбав Model S Plaid, але й заявив, що всі, хто шкодять Теслі, шкодять Америці. І це фактично внутрішні терористи, яких треба карати відповідно, бо це погані люди. Видав, так би мовити, базу. От тепер продажі точно попруть. А ні, це не допомогло. І складські запаси Тесла, якщо і зменшились, то на один червоний Model S. Втім, найбільша проблема у Маска не з Model S, а з Сайбертраком. Планував продавати по 500к на рік, а продав за минулий рік приблизно 40 тисяч. І в цьому році динаміка погіршиться. Тесла намагається хоч якось стимулювати попит, і лізинг зробили, і безкоштовні суперчарджери пожиттєво обіцяють, і пільговий кредит під 2% ввели. Але все це мертвому припарки і навряд чи врятує ситуацію. Так буває, коли пиздиш і обіцяєш трак з запасом ходу 800 кілометрів і за 50 тисяч, а в реальності робиш за сотку і на 400 кілометрів на одному заряді, і з такою якістю збірки, що деталі відпадають на ходу, і доводиться зупиняти виробництво, щоб переклеїти все на більш цупкий подвійний скотч. Чекаємо, коли розкаже, що це українці винні, бо у Маска якась нездорова фіксація на нашій країні. Наприклад, на днях відбулась кібератака на Твіттер. І вгадайте, кого геній та філантроп звинуватив? Ну, звісно, нас. Бо там задіяли айпішники з України і пофіг, що були з Росії, буквально зі всього світу. Неважливо і те, що відповідальність на себе взяли пропалестинські хакери. Винні все одно українці. І раз все таємне стає явним, і Маска не проведеш, прийшов час зізнатись. Це я вкрала половину пробігу у Сайбертраку і переклеїла деталі на клей ПВА. Став лайк, якщо теж відчуваєш свою провину. Давайте подивимось, скільки нас.
Не вийшло з великим, спробуй з малим, вирішили в Microsoft. І на фоні провального для Xbox кварталу застрибнули на ринок портативних консолей. Ну бо хто не прокидався зранку з думкою: от би мені портативний Xbox? Не знаю жодної такої людини, бо всі собі таке хочуть, просто поки що перебиваються Steam Deck'ом та однією з сотень інших портативок, на яких, до речі, також працює Game Pass. Але чу, що за негатив, Наталя? Microsoft великий, йому видніше. Тож, за інформацією Windows Central, портативна коробка, скоріш за все, дебютує вже наступного року. Занадто амбітних планів Microsoft собі не ставлять. Наприклад, продуктивність має бути на рівні Xbox S. Так саме S, а не SS. І це цілком реально, бо навіть мобільні чіпи з легкістю забезпечать подібну продуктивність. І нічого ексклюзивного та складного ліпити не доведеться. Фактично, єдина інтрига – це операційка. Якщо просто Вінда, то буде чергова портативка одна із. А от якщо оптимізують під портативку систему від Xbox, то вже буде цікавіше і, можливо, наділить девайс хоч якимись унікальними фішками. Хоча унікальність – це, здається, вже не про Microsoft, бо, судячи з інформації інсайдерів, вони планують повністю змінити підхід до консольного бізнесу, відмовитись від кастомного заліза, збирати приставки з наявних на ринку комплектуючих. І єдине, що відрізнятиме ці девайси від ПК, оптимізоване під використання на телеку операційної системи Windows та компактний корпус. Тобто розробникам не доведеться писати окремий білд під Xbox. Достатньо просто оптимізувати версію для ПК під фіксовані сертифікації так званої консолі. Коротше, ніяких більше шалених витрат на R&D, а звичайний радянський похід на радіоринок і намагання зібрати з купи придбаних запчастин щось робоче. Sony зараз не дуже напрягаються, а так всім офісом зможуть піти на трирічні канікули. І єдине, що ми від них отримуватимемо, це 50 відтінків Елой. Вони, до речі, тестують систему ШІ персонажів, і вгадайте, хто став першим. І з ким можна потрендіти у костра про рободинозаврів та стару землю. Ніколи не здогадаєтесь. Втім, концепт цікавий, і хоч поки все виглядає і звучить доволі топорно, але було б круто мати можливість потрендіти з персонажем за лор та почути його думки про пережиті події замість читання записок. Думаю, допилять і всі ті тисячі мужиків, що свого часу горіли з нового дизайну Елой, зможуть зрозуміти, де вона наїла щічки між першою і другою частиною. Пам'ятаєте, були такі програмісти, їздили на дорогих тачках, ходили в найкращі ресторани.
Що, вже забули? То й не згадуйте, бо он генеральний директор Anthropic, компанії, що розробляє спеціальний чат-бот для айтішників, каже, що через півроку ШІ писатиме 90%, а за рік всі 100. Типу програмісти все ще будуть якийсь час потрібні, але вони не писатимуть код, а просто його переглядатимуть, ну або займатимуться чимось більш абстрактним, з чим не може впоратись ШІ. Поки що не може. Схожі прогнози дав і Сем Альтман з OpenAI, заявивши, що до кінця 2025 року найкращим кодером у світі стане штучний інтелект. Звісно, було б дивно, якби продавці не рекламували свій товар. Навряд чи все відбудеться настільки швидко, особливо враховуючи якість коду, який наразі генерує ШІ. Я не спеціаліст, це мені такі друзі сказали. Але, пацани, ви вже думали, що далі? Завод, будівництво, крипта чи OnlyFans? Напишіть в коментарях, який у вас план. Давно нічого не було чутно про iPhone, iPad, що складається. І тут як прорвало. І Мінг Чі Куо, і чувак, що шарить усе про дисплеї, Росс Янг, в один голос кажуть, що Apple розробляє щось гнучке з дисплеями 18,8 та 20,2 дюйми. Чи це iPad, чи новий MacBook, поки не зрозуміло. Але все ж схиляюсь до iPad, бо для MacBook це занадто кардинальні зміни. А от для iPad вважає заміна чохла з клавіатурою. Зігнув половинку, сидиш, друкуєш на віртуальній клавіатурі. В публічному ж місті 20 дюймів свої не покажеш, бо якось, як мінімум, нечемно. А вдома, коли ніхто не бачить, побавитись таким кайф. Інсайдери кажуть, що насправді Apple могли випустити гнучке щось навіть цього року, але відклали на 2027, бо хочуть, щоб в розгорнутому вигляді у девайсу не було навіть натяку на складку, і він виглядав як лист скла. Про гнучкий iPhone теж не забули. Він отримає екран більше, ніж 16 Pro Max, вийде вже наступного року. І, можливо, це перший за довгий час iPhone без Face ID. Підекранна система розроблятиметься мінімум ще пару років і, скоріш за все, дебютує саме в гнучкому iPad. А вирізати шматок екрану Apple більше не хочуть, бо то вже якось не модно і не інноваційно. Тож чекаємо на повернення Touch ID. І, до речі, iPhone Air, судячи з усього, це не тільки спроба знайти щось, що окрім Святої Трійці генеруватиме помітні продажі, але й випробувальний полігон для майбутньої гнучкої моделі. Саме тут Apple вперше використають високощільні акумулятори, спробують налагодити термоменеджмент потужного процесору в тонкому корпусі та подивляться, чи готові люди платити немалі гроші за смартфон з однією камерою. Хоча тут з якого боку подивитись. Wall Street Journal спростували чутки про те, що Air стане найдорожчою моделлю в лінійці. Apple розуміють, що продати за 1500 смартфон з однією камерою навіть в них не вийде. І тому його вартість буде меншою за iPhone 16 Pro, тобто десь в районі $900. Оце вже інша справа, оце вже діло, бо 900 за одну камеру цілком ок, бо ж подивіться, який тонкий.
А головне, дивіться, куди треба, бо в районі камери товщина, кажуть, десь 9 мм. Дивіться нижче. Ну, хіба не краса? А смартфон з однією камерою за більше ніж 1500 Apple таки спробують нам продати, але вже в наступному році, бо спойлер, в гнучкому буде саме одна. Не тому, що жалко, а тому, що треба місце під батарейку. Сподіваюсь, що вам, не дивлячись на навколишній пиздець, вдається знаходити місце для того, щоб перезарядити емоційну батарейку. Бо без цього, на жаль, оці два смайлика з бети iOS можуть надовго закріпитись в Favorites. Тож бажаю вам, щоб цього не сталося. І всіх, всіх обняв. І до скорої зустрічі!